Добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведенням конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора Гельмязівського психоневрологічного інтернату присутні такі члени комісії. Мушиєк, голова комісії, ручку дай, будь ласка. Черношенко, заступник голови комісії, Таран, секретар, Вусик, голова постійної комісії з питань комунальної власності, підприємства та регуляторної політики Черкаської обласної ради, Чистякова, представник трудового колективу, Біньковський, член громадської організації «Україна без тортур». Ну і Чіколо представляє у нас відповідно до положення про конкурсний відбір. На цьому засіданні присутні 6 членів комісії, що є комісія правоможна. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Порядок денний у всіх є, ознайомилися, зачитувати ні? Ні. Значить, порядок денний. Членам комісії роздано порядок денний, чи є у членів комісії до нього зауваження чи доповнення? Немає. Тоді пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому, якщо немає заперечень. Прошу голосувати. Так, 6 за, проти утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Оголошення осіб, від яких надійшли документи з заявою про участь в конкурсному відборі. Надаю слово секретарю.
Так, відповідно до оголошення, затвердженого протокольним рішенням комісії по відбору претендентів на заняття посади директора Гельмязівського психоневрологічного інтернату від 2 квітня 2025 року, документи приймалися з 3 квітня по 22 квітня 2025 року включно та надійшли документи від одного претендента, це Омелян Світлана Миколаївна, яка сьогодні присутня в залі. Вимоги до претендентів: стаж не менше 5 років на керівних посадах, громадянка України має бути, ступінь вищої освіти магістра за відповідною галуззю знань, вільне володіння державною мовою, високі моральні, ділові, професійні якості, організаторські здібності, здатна за своїми діловими моральними якостями, освітнім професійним рівнем виконувати обов'язки керівника. Це було затверджено на попередньому засіданні.
Пропоную розглянути документ.
Так, від Омелян Світлани Миколаївни надійшла заява встановленого зразка. Копія паспорта громадянина України на 3 аркушах, копія диплому на 13 аркушах з додатком диплом магістра серія М22 номер 102 790 про те, що в 22-му році закінчила університет Григорія Сковороди в Переяславі, спеціальність соціальна робота.
Так, диплом магістра серії М22 номер 097079 про те, що в 22-му році закінчила той самий університет Григорія Сковороди в Переяславі, спеціальність психологія на 7 аркушах. Так, диплом магістра серії М17 номер 208064 про те, що закінчила в 2017 році Державний вищий навчальний заклад Переяславський Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди, спеціальність професійна освіта, документознавство на 5 аркушах. Копія диплома спеціаліста про те, що у 2005 році закінчила Національний аграрний університет, отримала повну вищу освіту за спеціальністю менеджмент організації, здобула кваліфікацію менеджера-економіста, серія КВ номер 260 69 622. Так, на двох аркушах і ще лист з університету, в якому роз'яснено, що рівень спеціаліста прирівнюється до ступеня магістра згідно закону України. Копія трудової книжки, серія АХ номер 55 84 74 на 8 аркушах, підтверджує стаж роботи на керівній посаді. Так, резюме Світлани Миколаївни на 11 аркушах. Конкурсна пропозиція в запечатаному конверті, згода на обробку персональних даних на одному аркуші, витяг з інформаційно-аналітичної системи, облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості, про те, що Омелян Світлана Миколаївна, всі ці дані, що тут зазначені, відсутні, ну, тобто не притягалась до кримінальної відповідальності на одному аркуші, так. Довідка про проходження попереднього періодичного позачергового психіатричних оглядів, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, номер 870, про те, що, ну, відсутні для заняття керівника всі вимоги. Серія 10 ЯЯ, номер 340 429, один аркуш. Заява про відсутність конфлікту інтересів на трьох аркушах. Про підтвердження рівня володіння українською мовою, копія атестата про повну загальну середню освіту, серія РЛ номер 202120, вивчала українську, два аркуші. Про те, що подала декларацію, лист підтвердження на одному аркуші. Не один тут лист про підтримку кандидата, всього 26 аркушів. Перший – це лист від Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Я просто що називаю чи зачитувати зміст.
Не треба, не треба перераховувати.
Громадська організація, тут не департамент соцзахисту і профспілка, громадські організації, Золотоніська районна державна адміністрація,
Ну, зрозуміло, пів України підтримує.
і всі, да, все.
Давай далі.
Ну, 26 аркушів, да. Тоді на 28 аркушах грамоти, подяки про те, що тут соціальне партнерство, почесний знак профспілки працівників.
А скільки років вона працює там?
Керівником 11 років, а перед цим
За господарством.
за господарством була, ну тобто загально.
А скільки грамот?
Грамот тут на 28 аркушах, але
Да.
Ну це не всі, Михайло Григорович.
ще є сертифікати на 51 аркуші, про тут підвищує навчання в семінарах, конференціях бере участь.
Зрозуміло. Дальше, дальше.
Ну, це всі
Ну, заслужена людина, за що ви хочете.
да, відповідає вимогам, всі документи подані в повному обсязі.
Без іронії кажу. Так, пропоную розглянути документи, подані А, ми розглянули документи.
Ми розглянули, проголосували допуск.
Так, ставлю тоді на голосування питання про допущення претендента Омелян Світлани Миколаївни до участі в конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора Гельмязівського психоневрологічного інтернату. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Проти? Утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до другого порядку денного. Пропоную розкрити конверт з конкурсною пропозицією і запрошуємо Світлану до... Да, прошу.
Перспективний план розвитку на 14 аркушах відповідає вимогам.
Дай. Слухаю вас.
Маргарита Миколаївна чужий віддалила.
Удалила ні, а залишила.
Нормально. А своїми словами тоді.
Доброго дня, шановний голово та члени конкурсної комісії та присутні.
Да.
Мета розробки плану розвитку закладу на 25-30 роки полягає в створенні інклюзивного та доступного середовища для осіб з інвалідністю, що забезпечить належні умови проживання, високоякісні соціальні, медичні та реабілітаційні послуги. Окрім цього, план передбачає розвиток гнучких реабілітаційних соціальних просторів для покращення стану здоров'я, розвиток соціальної компетентності та особистості з урахуванням потенційних можливостей і інтересів кожної людини. Важливими аспектами є підвищення кваліфікації працівників, впровадження інноваційних технологій, залучення інвестицій та ефективне використання ресурсів для створення комфортного і прогресивного середовища, яке сприятиме покращенню якості життя мешканців закладу. Хочу насамперед зробити аналіз позитивних досягнень за попередній перспективний план розвитку за 25-24 роки було розширено медичні послуги. Так.
У 2022 році було збудовано власними силами працівників стоматологічний кабінет, де безкоштовно надаються медичні послуги та проведено протезування ротової порожнини вже понад 20 мешканцям, придбано електрокардіограф для покращення медичної діагностики, утеплено приміщення денного перебування підопічних. У 2024 році відкрито паліативне відділення, що надає якісну допомогу шести мешканцям з важкими хронічними захворюваннями, облаштовано корпус для ліжкохворих кнопками виклику персоналу в житлових та виробничих приміщеннях. Та головним досягненням є облаштування найпростішого укриття з подвійним призначенням. Завдяки підтримці Червоного Хреста та міжнародних донорів з Канади створено багатофункціональний простір, який виконує функції захисної споруди, місце для групової та психологічної підтримки. Установлено твердопаливні котли та маємо 5 генераторів, 3 з них надано благодійно. Для доступності до якісної питної води у 2024 році встановлено сучасну систему фільтрації води, також за сприяння Червоного Хреста. Облаштовано сенсорну кімнату для емоційного відновлення мешканців, обладнано згідно з сучасними стандартами психоемоційної підтримки. Також для автономності і енергозабезпечення з моєї ініціативи створено власними силами працівників літню кухню на дровах для забезпечення харчування в разі відключення електроенергії. Ну і переходжу до перспективного плану розвитку на 2025-2030 роки. Гельмязівський психоневрологічний інтернат є комплексною програмою, спрямованою на досягнення стратегічних цілей установи. Його реалізація дозволить не лише зберегти наявні напрацювання, а й суттєво підвищити ефективність роботи інтернату, покращити якість надання соціальних послуг та створити умови максимально наближені до комфортного проживання в громаді. Першочерговий план реформування закладу передбачає розвиток та відновлення матеріально-технічної бази, а також забезпечення ефективної соціальної інтеграції мешканців. Передусім створення гідних умов проживання. Мешканці інтернату мають право на життя в чистому, безпечному та зручному середовищі. У зв'язку з цим вважаю за необхідне поетапне проведення поточних ремонтів, з оновлення санітарно-гігієнічних кімнат та житлових корпусів. Другим пріоритетним напрямком діяльності закладу є розвиток медичного обслуговування та психофізичної реабілітації мешканців. Необхідно посилити медичну
Є пропозиція у членів комісії завершити. Ми ознайомилися, у нас є ваш перспективний план. От. Тоді у мене є така пропозиція взяти до відома. Значить, прошу членів комісії пропоную проголосувати за взяти до відома конкурсну пропозицію Світлани Миколаївни. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Так. Скажіть, будь ласка, є у когось запитання? Ні, запитання спочатку. У членів комісії є запитання?
На сьогоднішній день 161 особа.
102.
Заклад розрахований на 135 в зв'язку з військовим станом в нашій країні. Ми прийняли переселенців додатково і розширили місця до 170. У нас перебуває зараз Луганської, Херсонської, Донецької і Запорізької областей.
А там у вас написано 170,
Розширили на 170, коли приймали.
а
Ми мали можливість на той момент лише 10 прийняти, а так як везли їх 161 особа.
зараз 161 у вас, так? Зрозуміло.
Максимум було 170.
Це на той момент ми всі виробничі кімнати максимально були переобладнали для того, щоб надати ліжко місця для тих людей, які потребували допомоги.
Так, ми до відома взяли?
Ми взяли до відома, так, там обговорення на питання.
Да. Тепер вийдіть, будь ласка, зачекайте. Так. Один претендент стільки бумаги, то що тут 10 людей. Так, добре. Пропоную обговорити виступ претендента і кандидатуру. У кого будуть такі? Да, слухаю вас.
Шановні члени комісії, я хочу відмітити, що Світлана Миколаївна – це настільки багатогранна особистість, одна із потужних жінок-лідерів на Черкащині. Тому вона заслуговує бути директором. Я не знаю, кращої кандидатури, мабуть, немає. Вона поєднує всі риси, які можуть бути найкращі. Вона постійно рухається, розвивається, щось нове впроваджується, не зупиняється, і заклад просто розквітне при її.
Зрозуміло, зрозуміло ваша думка.
Дякую.
Ще будуть у когось?
Шановні члени комісії, дійсно, заклад на сьогоднішній день вважається найкращим закладом психоневрологічним будинку інтернатів по всій Україні. Тому що за рекомендацією уповноважених Верховної Ради іншим областям було рекомендовано навчитися, як працювати з людьми, навчитися надавати якісні соціальні послуги, що надаються в закладі. Крім того, заклад, ви самі бачили подяки, дуже активно допомагає нашим військовим в зоні бойових дій. Там неодноразова допомога, подяка від них йшла. Тобто просимо, якщо є можливість, підтримати кандидата.
Добре, ще є у когось думки?
Можна? Можна я скажу от колектив, бо нас багато всі хочуть сказати, ну вже скажу. Так, Світлана Миколаївна підібрала собі колектив, здружила і сплотила, скажімо так, людей. Так, о, вона дуже завзята керівниця, в неї плани на кожен рік. Кожен рік ми робимо щось нове. Якщо приходять нові якісь вказівки, ми завжди їх опрацьовуємо, завжди вона в перших рядах по нововведеннях, по цьому всьому. Наш колектив просить призначити її, і якщо можна, терміном хоча б на 5 років.
А хотіли б на 10, так?
Хотіли б на 10.
Да? Зрозуміло.
Дякую.
Дякую. У членів комісії буду.
Можна я?
Да, будь ласка.
Голова профспілки нашого закладу, теж від імені працівників і мешканців нашого закладу, дуже просимо, щоб ви дослухалися до нашої думки і призначили Світлану Миколаївну.
Все, ми почули, ми почули.
Да, дуже просимо.
Проти є хтось?
Кращого директора просто ми не бачимо.
Проти є. Ні, судячи по грамотам, по подякам, ми зрозуміли, що
Да.
немає проти, да? Так, тоді пропоную перейти до голосування за претендента Омелян Світлану Миколаївну щодо визнання її переможцем в конкурсному відборі на заняття посади директора Гельмязівського психоневрологічного інтернату. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Проти? Утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, пропоную перейти до голосування щодо встановлення терміну укладання контракту. Які будуть пропозиції? Не треба, не зачитуйте.
<laughs> Ми підтримуємо.
А?
10 років.
Від 1 до 5 я...
В психоневрологічних інтернатах типовим положенням передбачено, що строк укладання контракту з керівником укладається від 1 до 3 років.
Ага.
Тому Кабінетом міністрів да,
А тут не до 5, тут до 3.
Але якщо внести зміни до
затверджено.
Ніяких але.
положення, якщо проголосують, то можна.
Ніяких але. Давайте не будемо. Ми не вносимо зміни в положення. Давайте не будемо.
Та все нормально, що людина робить, проголосуй і тоді проголосуй.
Є пропозиція, яка на 3, да? Максимум на 3.
Максимально, так.
Будуть пропозиції другі? Немає. Тоді я пропоную визначити термін, на який буде укладатися контракт, максимальний на 3 роки. Прошу голосувати. Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Запросіть, будь ласка.
Ой, дуже-дуже ми вам дякуємо, дуже за підтримку. Ми просто щасливі.
Ми вибрані депутати для того, щоб підтримати людей.
Так, дякуємо. Якщо людина працює, то, звісно, що треба підтримувати.
Да. Так, Світлана Миколаївна, рішенням комісії ви затверджені, обрані керівником даного закладу. Комісія пропонує максимальний термін укладання контракту 3 роки. Я вас всім вітаю від імені комісії, але приймати рішення буде сесія. Як сесія проголосує, так і воно буде. Повинна затвердити сесія. Дякую. Всім дякую.
Да.